Сьогодні говоримо про благодійний фонд, який допомагає нужденним і несе світло та надію. Почуємо, які проекти є ключовими, про досягнуті результати та як організована робота з волонтерами. Про це говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на Київ ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко і знайомтеся, мої гості сьогодні. Співзасновниця благодійного фонду «Хрест» та волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року Наталія Хмельницька та співзасновник благодійного фонду «Хрест» капелан Віталій Хмельницький. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Насамперед, про благодійний фонд «Хрест». Ви вже дуже немолоді, скажімо так, дуже багато організацій, дуже багато фондів, які засновуються з двадцять другого року. А для того, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям, ви ж працюєте з дві тисячі чотирнадцятого року. І насправді у вас є вже такий великий досвід. Давайте розпочнемо якраз з того, з якою метою у дві тисячі чотирнадцятому році, в далекому вже дві тисячі чотирнадцятому році, було засновано благодійний фонд «Хрест», і як за цей час ви реалізувалися?
Знаєте, коли нас запитують, що або кажуть нам, чуємо часто таку фразу, що вісім років, або де ви були, коли Донбас бомбили там, або ще щось, і ми завжди відповідаємо, ми якраз там і були. Ми туди їздили, хоча в нас нема нікого в Донбасі. Ми їздили, тому що ми, по-перше, ми є християни, ми християни-протестантський напрямок, і ми є віруючі. І тому, коли почались такі події в дві тисячі чотирнадцятому році, ми вирішили створити благодійний фонд, і щоб це був просто хрест, назва. І це трошки не той хрест, який ми чуємо, там червоний хрест або ще щось. Це є е, у нас такий, бачите, девіз: «Візьми хрест свій і слідуй за мною». Тому що в Святому Письмі є написано, коли Ісус Христос сказав, що візьми хрест свій і слідуй за мною. Тобто, хто не бере хрест свій і не слідує за мною, він не може йти, йти зі мною, бути моїм учеником. Тому це в нас було основне, основна така мотивація, щоб створити благодійний фонд «Хрест».
Вже майже річниця, одинадцять років зі створення фонду.
Так, ну, триває дуже великий час. А, насправді, от я чув від багатьох, і у вас навіть на сторінках в соціальних мережах дуже багато є про бограч. І насправді сьогодні навіть я так тему назвав «Від фронтового бограча до гуманітарних місій». І тому хочу запитати, от починаючи навіть від бограча, у вас, окрім нього, є дуже багато ще проєктів. Насправді, от, пане Віталію, ми поговорили якраз до цієї програми, і ви розповіли, що вже така не мережа, а вже ви навчили інших в, на певних фронтових територіях також готувати бограч. І тобто, можна сказати, де ви побували, там далі готують бограч після вас. Розкажіть про проекти взагалі, чим займається сьогодні благодійний фонд «Хрест», окрім бограча.
Ну, дивіться, якщо брати з дві тисячі чотирнадцятого року, то ми брали гуманітарну допомогу, да, збирали її люди тут в Києві, збирали віруючі, і ми відправляли в Донецьку область, тобто їздили самі, не то, що відправляли, а їздили, це Добропілля. Зараз воно вже під загрозою, і вже тоді був ще так більш-менш як тиловий город, але його тоді ще хотіли захватити ДНРовці і так далі. І в Вугледар ми їздили, везли допомогу. Потім у нас було багато проєктів, це ми просто привозили гуманітарну допомогу і передавали нашим братам та сестрам, вони вже потім розподіляли у місті. І якби, ну, ми збирали її тут в Києві, і, і ми намагалися, знаєте, от один такий випадок, коли ми намагалися принести не тільки гуманітарну допомогу, а при, показати любов. Тому що багато на Донбасі говорили, що з нами ніхто не розмовляє, нас ніхто не любить, нас ні, ніхто не чує. І знаєте, коли ми приїжджали, наприклад, у Добропілля, я пам'ятаю, ми приїхали, і нам кажуть, приходять, кажуть, скажіть хоч щось, підбадьорюючи, підтримуючи, скажіть, будь ласка, хоч щось нам, бо ми не розуміємося. Деякі втікають в Росію, деякі в Київ, і ми тут і не знаємо, що нам робити. І скажіть нам, будь ласка, хоч щось. І тоді я їм сказав, що я не знаю, що вам сказати. Е, насправді, щось таке, знаєте, щоб ну, я якось вас підтримати, але в мене є таке свідчення. Коли ми збирали допомогу, до мене підійшла одна бабуся. І вона отак розвернула хустинку. І там були п'ятдесят гривень. І вона каже, синочок, а я грузив у машину, приймав цю допомогу. І вона каже, синочок, передай, каже, там цим людям, які постраждали, нужденним, передай їм, каже, або з любов'ю. От вона мені так сказала, або з любов'ю. І я тоді кажу, я вам просто перекажу цей випадок, і от просто ці п'ятдесят гривень я виймаю і з любов'ю вам передаю. Але основне – це є любов. І вони казали, що от слава Богу, що, що ви нам так передали, і це нас дуже підтримує. Тому що ну, це йде в розріз з тим, що кажуть люди, що нас не чують, нас не люблять, нас не хочуть сприймати там і так далі. Тому ми приїжджали туди, і це був один із наших проєктів – привозити гуманітарну допомогу. Небагато е, такі грузовички ми брали і заповняли самі і привозили. Потім у нас ще проекти є, були, я як капелан їздив у пенітенціарні учреждення, як буде, установи.
Установи.
І ми навіть були, Хрест був, благодійний фонд був у громадській раді пенітенціарної служби України, Київської саме області. Ми ходили і якби морально, духовно підтримували засуджених, потім їздили в тюрми, у тюрмах ми підтримували і, ну, саме головне, ми їм несли радісну звістку, тому що ми основуємося як віруючі на Біблії, а Біблія каже, що ідіть і проповідуйте Євангелія, проповідуйте радісну звістку. Тому ми цим займалися.
Наталя, а які загалом потреби, от ви як волонтер за одинадцять років вашого досвіду вже, які потреби найбільш існують от на прифронтових територіях, фронтових, от куди ви їздите, куди ви допомагаєте, як вже сказали про гуманітарну допомогу, розкажіть про ці потреби взагалі, що люди очікують від вас?
Потреби дуже різні, починаючи там від ноші для виносу поранених, закінчуючи машинами, різні речі, екофлоу, зарядні станції, генератори. На наш великий подив це було те, що скільки б ми не привезли лопат, або сокир, або кірок, це завжди буде мало і це завжди потрібно. І як виявилося, як військові кажуть, лопата – це життя. Чим швидше закопався, сховався, залишився живий. Скільки лопат не привези, їх просто розмітають. І дуже прикро, коли хлопці щось замовляють, починаєш думати, шукати, де це взяти, кошти і так далі, і так далі. І саме сумне, коли дзвонять і кажуть, ну, вже помер, вже не потрібно.
Так, ну це найгірше, що можна почути.
Це саме сумне, коли ти е, чуєш, що ну, вже все, не встиг. Ну, а наша місія така, що робимо, що можемо, допомагаємо, чим можемо. І головне, що ми їх підтримуємо морально. Вони коли кажуть, що приїжджають там додому на відпочинок, хоч бери і не їдь, тому що бачать, як тут іде життя, як люди живуть. І часто ми від них чуємо такі фрази «опускаються руки». Опускаються руки, ми не розуміємо, чому ми тут так залишили своє життя, свої сім'ї, дружин, дітей. І дивлячись на те, як всі відпочивають, їм тяжко. Опускаються руки, і коли ми з ними зустрічаємося там на фронті, хтось приходить закритий, хтось зразу виливає свою душу, як йому важко. Але ми їм завжди кажемо, ми для того саме тут, щоб підняти ваші руки. Навіть не так, не так поїсти для них важливо, а як поспілкуватися, як побачити цю підтримку, помолитися з капеланами, поговорити.
Я би додав, ми Позапрошлому році ми були в посадці Константинівки. І дуже багато наших хлопців за Константинівкою, не буду говорити де точно, але було багато хлопців, і ми вирішили в посадку прийти, поставити казан і зварити там бограч. І покликав нас, от з Наталією, покликав нас один військовий, е, такий сильний, мужній, здоровий. І він нас покликав і каже, ви знаєте, каже, я коли їду додому, коли гуляю так по, по місту там і так далі, і в мене опускаються руки. А каже, коли дивлюся на вас, на дівчат, у мене піднімаються руки. То е, наша ціль – це підняти руки, е, морально, духовно підтримати. Ми привозимо допомогу, привозимо, що можемо, ми привозимо по замовленню, є хлопці, яких ми вже підтримуємо, бригади, яких ми вже підтримуємо, і досить давно, і навіть е, от відомий Владислав Стоцький, ми з ним також зустрілися, можливо, буде часто, ми розкажемо, як це відбулося.
Познайомились прямо там.
Познайомились. І є бригади теж не, не менше відомі, і, і, і третя штурмова, зараз вже третій корпус. Кстати, теж в цій посадці, каже, я хожу і думаю, що б зараз приготувати собі, поїсти. І хожу, шукаю десь там в посадці, і такий запах, і що це таке? Я підходжу, каже, а там бограч варять. Але він нас вже знав, він вже до нас підходив. І він каже, ну я не розумію, як це сталося, так що зараз думаю, що мені приготувати, а тут такий бограч. І дуже був радий, щасливий. І не тільки в тому, що, що там поїсти, але ми зустрілися там знову, якби підтримали.
Але можна сказати, що впізнав вас по запаху, запаху бограча, да? Ви так?
Ні, прийшов до нас <laughs> по запаху, а впізнав нас одразу.
І це в них така ще була ситуація, їх десь розбили, їм прийшлось переїхати в другу посадку, перегнати техніку, сховатись. І каже, що б поїсти? І тут раз і бограч.
Ну, насправді, будь-які потреби, вони вимагають певні матеріальні витрати. І не можу вас не запитати, як у вас це відбувається, як ви можете впоратися, чи у вас відбувається збір коштів, наприклад, або донати, гранти, як це все у вас відбувається? Прекрасно, от, хороша історія щодо жіночки, яка п'ятдесят гривень, можливо, і останні віддала для того, щоб якось підтримати. Звідки це мож, ви берете, як це все відбувається? І, можливо, зараз, от нас зараз слухають, нагадаю, що в Ютубі у нас в описі під нашою розмовою також є посилання на всі сторінки благодійного фонду «Хрест», так само ви можете зайти і дізнатися, як допомогти. Тому запитання до вас, як от фінансово вас можна і підтримати, і звідки у вас ви можете на допомогу збирати?
Підтримують нас, можна сказати, з різних сторін. Якщо брати якісь вироби, засоби захисту, так як ми віруючі, нас підтримує церква, в яку ми ходимо, збираються кошти один раз в місяць конкретно на З С У, і церква виготовляє засоби захисту, тобто плете маскувальні сітки, костюми, шиє ноші для виносу поранених, спідня білизна, кавери, балаклави, бандани, багато грілок. Минулої зими ми десь тону за два роки все це привозили грілки, дуже багато грілок. І такі різні всякі штучки, газові балончики, плиточка, от все, що, все, що потрібно хлопцям в побуті.
Ну, є декілька фондів, які нам допомагають, от, наприклад, англічані. Це...
Англічані, британці, якщо ви дивитесь, великий привіт, вони постійно за Україну переживають, постійно допомагають. Після зустрічі нашого президента в овальному кабінеті, вони наступний же день: Україна, ми з вами, зразу такий великий донат, підтримка, вони дуже за нас переживають. Американська місія бі ай ем теж підтримує, дякую їм, це те, також наші віруючі. І так з кожного потрошку банки відкриваємо. Да, там всі вже виснажилися, маленькі донати приходять, але я кажу, маленьких донатів не буває, тому що навіть без двадцяти гривень е, збір закрити неможливо. Навіть двадцять гривень – це теж донат.
Ну, але в основному я би хотів сказати, що е, наш благодійний фонд, е, напевно, дуже рідкість, тому що він як народний. Ми не живемо за ці гроші, які збираються. Навпаки, ми е, даємо свої гроші. У нас є бізнес невеличкий, бізнеса, і ми вкладаємо свої гроші, і багато нам також приєднується вже. Коли бачать, що ми це робимо стабільно, ми були у прошлому році дев'ятнадцять разів, дев'ятнадцять разів це на Донбасі і два рази на полігоні. Нас почали кликати і на полігон, і кажуть, що... А ми кажемо, ні-ні, ми не можемо, ми тільки для тих, що на передовій. А вони кажуть, ні-ні, ви помиляєтесь, тому що цих треба також морально і духовно підтримати. Тому ми так подумали і вирішили також і на полігон йти. Це дев'ятнадцять разів, і вже десять разів ми були на Сході в цьому році. І нам так Бог дає, що із свого бізнесу трошки, трошки оці місії нам допомагають, що ми їздимо, можемо топливо заправитися, з церкви можемо набрати сітки там і так далі. Тобто із усього якось так виходить, що в нас завжди на це хватає. Хоча і люди деякі збирають. На благодійному фонді «Хрест» там на сайті також є ку ар-код, можна теж якісь кошти, але це не є, ми на цьому не настаємо, і ми ні за ким не ходимо, ми ні в кого нічого не просимо. Якось так виходить, що люди самі приходять і кажуть, от я, наприклад, у Закарпатті був і розмовляю з другом одним.
І я йому розказую, що от хлопець там, ми допомогли там, йому одягнутись там і так далі. А жіночка почула одним ухом, прийшла, засунула мені в карман тисячу гривень і каже, мій чоловік загинув на війні, каже, я хочу, щоб ви це відвезли туди на допомогу. А я кажу, так давайте я вам телефон дайте, я вам звіт скину. Мені не треба ніякий звіт, я знаю, я, я вам вірю і хай вас Бог благословить. І от таких багато речей. Знаєте, багато розказують, або ми чуємо ж, е, якісь негативні речі, але ми намагаємося від самого початку повномасштабного вторгнення намагаємося негативні речі не розповсюджувати. Хоча є і в нашому випадку, в, наш, в наших подорожах є такі речі. Але ми намагаємося тільки позитивні речі, от такі речі, які стоять того, щоб їх розповсюдити, розказати про них, тому що вони мотивують. І коли нам кажуть, а навіщо ви це робите? Це ж може, що, це повинна держава робити, або ще якісь такі претензії. І ми кажемо тим хлопцям, яким ми допомагаємо, їм від того легше не буде, якщо я так скажу, що це повинна держава допомагати. Я привожу, що можу, і хлопці дуже вдячні, дуже раді за це. І якщо ми зараз десь підемо і кажемо бограч, да, от у нас навіть шеврон отакий є, от, бограч споживай, Бога прославляй. І вони вже всі прекрасно знають, що це за бограч, де, де він роздається. І дуже є багато історій про бограч, який бограч цей попадав вже і в окопи. Я не знаю, чи на, мені цікаво навіть, чи на ту сторону він не попадав якось у плен у місті. Але в окопи, на позиції, де він тільки не, не був, цей фронтовий бограч. Ми в Сумах їздили, теж показали, поділилися е, команді, і вони зараз також стабільно там варять бограч хлопцям. І ми вже в Запоріжжі були також, Камишеваха, теж бограч. Я думаю, що якщо хлопці, вітаю, вітання моє тим хлопцям, якщо е, зараз слухають ті, що пробували бограч, хлопці, ми передаємо вам вітання, і всі прекрасно знають, що головний інгредієнт бограча – це зварено з любов'ю.
Так, це дуже-дуже важливо, насправді, от така підтримка. Залишається у нас не так багато часу. Вже на завершення хочу запитати загалом про волонтерство. Ви якраз от трохи згадали так, на жаль, деякі псевдоволонтери, вони псують імідж волонтерства, але на вашому прикладі можна побачити, наскільки ви підтримуєте, наскільки ви, як справжні волонтери, робите добро і надію. Скажіть, на вашу думку, це наскільки волонтерство сьогодні можна підтримувати, можна тримати оцю марку волонтерства, наскільки потрібно далі допомагати?
Можна підтримувати, головне показувати своїми ділами. Тут не потрібно нічого нікому доказувати. Просто береш і робиш все. І таким чином люди бачать, бачать, що ти допомагаєш і хочуть долучитися до цього. Це, це все дуже просто працює. Отримав, приїхав, привіз, відзняв подяку, відзвітував, все. Все показується на ділі.
Ну, слухайте, у нашій країні йде війна. В нашій країні йде війна, я наголошую на цьому. І тому ми всі повинні згуртуватися і допомагати хто чим може. Це беззаперечно. Тому хто може, як, хай допомагає. Якщо не вірить, хай перевіряє. Якщо не, не перевірити не може, хай поїде в місті з нами, бо деякі поїхали з нами і вони захворіли цим і кажуть, ми не можемо без цього. Це, ви, ми бачимо, що ви робите добру справу, тому що хлопці, хлопці деякі підходять і вони навіть нічого не беруть. І ми кажемо, так а чому ви нічого не, навіть не візьмете? А вони кажуть, нам навіть постояти тут, рядом біля вас, дуже велике значення має, тому що ми були, ми як вдома побували, у нас домашнє тепло, ми відчули, дівчата з нами їздять, вони поспілкуються, морально підтримують. Тому я вважаю, що ми зобов'язані в період війни допомагати військовим. І я завжди кажу, моя головна мотивація – це не військові, це мій син, це мій брат, це мій батько, це мій рідний, це моя рідна людина. І кожного, кого ми зустрічаємо, ми до нього так відносимося, як до брата, до рідного.
Навіть якщо один раз тільки побачили, був військовий, ми були на Сумщині. Пробували вони бограч, а потім через півроку ми випадково зустрічаємось на Донеччині. Та він так обрадувався, аж розплакався, а бачились всього один раз.
Так, давайте допомагати всі. Я дякую вам за цю розмову. Нагадаю, співзасновники благодійного фонду «Хрест» Наталія та Віталій Хмельницькі були сьогодні в проєкті «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ.
Третій сектор. дев'яносто вісім еф ем.